Переходимо до оперативної інформації по Запоріжжю. Ворог вів вогонь по двадцяти трьох містах та селах Запорізької області, завдавши сто тридцять п'ять ударів. Впродовж доби внаслідок ворожих обстрілів в Оріхові Пологівського району сталася пожежа. Рятувальники ліквідували загорання покрівлі житлового будинку на площу сто п'ятдесят квадратних метрів.
Окупанти здійснили чотирнадцять Б П Л А атак по Гуляйполю, Новодарівці, Чарівному, Червоному, Малинівці, Роботиному та Левадному, чотири Ер Ес Зе Ве обстріли Роботиного, Новоданилівки і Оріхова, а також завдали авіаудари по Оріхову і Новодарівці. сто п'ятнадцять артобстрілів прийшлися по території прифронтових населених пунктів. Надійшло одинадцять повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На Запорізькому напрямку наші захисники відбили чотири атаки загарбників в районі населеного пункту Роботине. На цих кадрах нищать ворога снайпери сил спеціальних операцій.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Також на Запорізькому напрямку Зе Ес У взяли в полон шістьох окупантів. Один з них є діючим офіцером, який вибрав життя, а не смерть. Загалом на Таврійському напрямку понад десяток російських військових вчора здалися в полон.
Підрозділи ракетних військ та артилерії зі складу ОСУВ «Таврія» протягом доби виконали вісімсот сорок сім вогневих завдань. Загальні втрати ворога склали чотириста п'ятдесят п'ять осіб. Знищено вісім одиниць військової техніки, зокрема один танк, два Б Б М, дві артсистеми, три Б П Л А. Також знищено два склади боєприпасів. Ще сім одиниць військової техніки ворога пошкоджено.